Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося в моєму саду і на моїх грядочках. Зараз будемо е, до них підійдемо. одинадцяте липня у нас е, пройшли дощики. Такі, я називаю це робочі дощики, після яких і водички набралося в бочки. І пролило земельку. Е, все хорошо. Перед дощиком я встиг, показував відео, е, підлити під виноград трошки поживних речовин, е, курничка, під огірочки там поливав. І вже відео не знімав, бо не встигав, нітромофосочку дав під рослини, дерева. Десь більше, десь менше, там під два дерева, по-моєму, я не встиг. А чому знімаю це відео? У зв'язку з цим це все класно, все хорошо, вологість є. От. І під, під, під помідори давав. Але температура впала в нас від плюс тридцять п'ять до плюс дванадцять. В таких випадках, в таких випадках, ну, дерева як дерева, а рослини такі як помідори, так, от воно в мене в такому стані. Бачите, щось іде, щось зацвітає, щось вже зав'язалося. Так от дивлюся на них і радуюся, і переживаю, що я їх не перекормив. Відео про підкормку е, для помідорів є на каналі. О, але зараз що хочу сказати. При таких перепадах температури може бути, це йде стрес для рослин, може бути скидання завязі. Е, зараз вам не, не покажу, бо десь я бачу в себе на ділянці, але діляночка не маленька і не встигаю. Може бути подання підсихання завязі. От зараз, може, десь знайду. О, бачите, таке, якщо в таких випадках, от, бачите, от щось підсохло і не зав'язалося. В таких випадках я використовую препарат Ізабіон. Це біологічне добриво для підживлення врожайності і використовується при будь-яких стресових е, ситуаціях. Вона, ну, так мені колись порадили, я використовую вже кілька років, лише бачу, що таке стається. Крім того, що даємо бор, кальцій, фосфор, калій е, на рослини. Використовую ще такий препарат. Чому? Тому що хтось мені колись десь, я десь е, чув, бачив, що от розказує, що квіточки пестик з тичинкою мають, а, скажімо так, їм треба десь добу-півтори для того, щоб воно зав'язалося, там, спрацювало, запилилося. А за рахунок цього препарату воно чуть-чуть прискорюється, цей процес, і запилення проходить, і зав'язування плодів. Тобто Ізабіон двадцять мілілітрів на п'ять літрів води і обробляємо наші помідори, огірочки. Дякую за увагу.